Курс долара вперше за останні п'ять років наближається до історичного максимуму. У дві тисячі восьмому зелений коштував рекордну суму дев'ять вісімдесят. Українців шокують цифри, і вони поспішають в обмінники. Купити валюту на Прикарпатті ще можна, але з труднощами. Чого очікувати далі, дізнавалась Ліліана Хомишин.
Нині продати долар можна за вісім вісімдесят п'ять, а купити аж за дев'ять гривень. Як буде завтра, невідомо ані фінансистам, ані пересічним українцям. Та люди стурбовані.
Я знаю, що зараз це буде підвищені ціни на все, на продукти, особливо на, ну, мабуть, і на, на лікарства, і на все остальне. Ну, взагалі ситуація пахне керосином погано, звичайно.
У падінні гривні люди звинувачують політиків, та економісти стверджують, Майдан тут ні до чого.
Мені здається, це скоріше спекуляція. Політичні спекуляції тих, хто хоче перекласти з хворої, як кажуть, голови на здорову. Майдан тримає вже два місяці, але зауважте, в кінці року, поки ще Національний банк проводив політику стримування курсу, тобто витрачав гроші на національну резерву, курс тримався і був незмінним. Після заяви про те, що Національний банк сьогодні скасовує політику на утримання фіксованого курсу валюти фактично, після того, як прем'єр-міністр Росії Медведєв оголосив заяву про те, що невідома доля подальших траншів кредиту, в залежності від того, як її буде обраний уряд України, що трапиться пізніше. Оце було спусковим гачком, це було приводом того, що курс почав коливатися.
Івано-Франківську попит на іноземну валюту зашкалює.
В банках зараз не міняють. Наскільки я знаю, вчора, позавчора є проблеми з цим.
Вчора я пробував обміняти долари, ну, в обміні валют в касі. Мені сказали, що так, таких, ну, банкнот, ну, в касі взагалі немає. І в зв'язку з чим мені не пояснили, я ходив, півміста обходив, поки я знайшов валюту в касі.
Валюту в обмінниках намагаємося знайти самотужки, нам поки щастить.
Е, Є в продажі долари, можна купити, скільки вам потрібно.
Експерти кажуть, чим більше люди купують долари, тим менше їх залишається у касі. Звичайне явище. Натомість фахівці попереджають, девальвації варто чекати і надалі. За прогнозами, вже найближчим часом долар можна буде купити за п'ятнадцять гривень. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.